Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Після тривалої перерви я повертаюсь на мій кулінарний канал. Ця перерва була вимушеною в зв'язку з тим, що в моїй країні йде війна. 24 лютого на Україну напала Росія. За цей час знищено, зруйновано багато міст і сіл України, а що найстрашніше, вбита велика кількість мирних жителів і серед них діток. На жаль, війна триває і надалі. Тривають обстріли, але ми, незважаючи ні на що, продовжуємо жити. І я надалі буду ділитися з вами своїми відео смачними, простими, швидкими рецептами. Але всі вони будуть на українській мові, тому що я нічого не хочу мати спільного з мовою агресора. Вірю в перемогу України. Всім вам бажаю миру і добра, сил і терпіння. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. І до нових кулінарних зустрічей!